Вітаю всіх, дорогі друзі, хто приєднався до нас у цей час для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Що говорить Біблія про життя в тяжкі часи? Тож наша тема сьогодні буде називатися «Життя в тяжкі часи». І взагалі, дорогі друзі, чи ми живемо в такі часи? Якщо так, то яка причина, що вони є нелегкі? Якось я був учасником в соціальному опитуванні, і на запитання, чому, на вашу думку, економіка і рівень життя в Сполучених Штатах Америки падає донизу, я відповів: через моральність, яка понижується, а аморальність підвищується. Якщо ми відкриємо Боже Слово Біблію, то ми знайдемо причину такої поведінки не тільки в США, але і в нашому сучасному світі. Ми прочитаємо сьогодні друге післання апостола Павла до Тимофія, третій розділ з першого та по п'ятий вірш, де апостол Павло пише до молодого пастора Тимофія. «Знай же, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Що найперше, апостол Павло попереджає Тимофія, говорячи йому: знай. Отже, це буде ознака, притаманна для останніх днів. Те, що злі люди прийдуть у ці часи. І тому вони будуть такі важкі. І що перше стоїть у цьому списку, це те, що люди будуть самолюбні. Або, як інший переклад говорить, які будуть кохати самих себе. А далі апостол Павло перераховує ще приблизно вісімнадцять рис, які люди проявля... будуть проявляти у кінці часів. І цей список очолює, як ми бачимо, самолюбність. Ми думаємо, що це буде у світі. Ми очікуємо, що світ буде любити самого себе. Але, друзі, це стало реальністю в наш час в церкві. На жаль, ми це спостерігаємо в багатьох церквах. Я маю займати почесне місце в церкві, чи то у церковному хорі, групі прославлення. Мені мають давати привілей виголосити проповідь церкві. Я думаю, що цей список можна продовжувати і продовжувати. Ми завжди перші. І, як нам здається, це заслужено а, займаємо таке місце. Я хочу зачитати ще інший переклад цього уривку, а це переклад сучасної англійської версії. І ще хочу раз наголосити на це, що апостол Павло говорить про останні дні. Зауважте, як кожна з цих характеристик або рис пов'язана з вихованістю або чемністю чи ввічливістю людей. Тож я буду читати. Люди будуть любити тільки себе і гроші. Вони будуть гордими, зухвалими, грубими та неслухняними своїм батькам. Вони також будуть невдячними, безбожними, бездушними та ненависними. Їхні слова будуть жорстокими, і вони не матимуть самоконтролю та жалю. Ці люди будуть ненавидіти все добре. Вони будуть підступними, безрозсудними та пихатими. Замість того, щоб любити Бога, вони любитимуть задоволення. Незважаючи на те, що вони будуть показувати свою релігійність, їхня релігія не буде справжньою. Не майте нічого спільного з такими людьми. Ось такий сучасний переклад з англійської версії Біблії. І я хотів би зауважити, що це дуже сильні і вразливі слова. Можливо, ви скажете, що невже немає вічливості навколо нас? Звичайно, що є, друзі, але вона все зменшується і зменшується з кожним часом. Так, є культурні люди, але християнське поводження вище над культурою. Смирена і богобоязлива людина природньо буде вічливою, бо вона нове творіння у Христі, як писав апостол Павло до Галатів, і живу вже не я, а Христос проживає в мені.
Якщо ми поважаємо, ми будемо вічливими. Якщо християнин прагне жити згідно з Божим Словом, він буде вічливим. Дорогі друзі, ми розуміємо, що це основа для християнського життя. Чи апостол Павло говорив про наше суспільство в цілому, в якому ми живемо? Чи це говориться про конкретну групу людей? Як ви вважаєте? Якщо вживати ці слова тільки до людей в загальному, то люди завжди були такими. Чи ви можете згадати такий час, коли таких людей не існувало, їх не було? Як сьогодні, так і в минулому вони були. Я думаю, що ви погоджуєтеся. Ось гляньте за часів Ісуса Христа на фарисеїв, на садукеїв. Або коли ми читаємо Старий Заповіт, такі люди були за часів єврейських суддів і царів. Вони були, коли Йосип був кинутий в яму, а опісля проданий. Вони були тоді, коли Ной будував ковчег, і за часів Лота були такі люди. Я думаю, всі ми розуміємо, що завжди були такі люди на землі. Отже, якщо ці люди завжди були, то про яких людей писав апостол Павло до Тимофія? Як ви думаєте? Християни є темою, на якій Боже Слово зосереджується в цих віршах. Біблія зосереджує нашу увагу на те, в якому положенні є християни, або правильніше сказати, люди, які вважають себе такими. Святе Писання не обіцяє, що не буде проблем, труднощів, негараздів в церкві. Церква завжди була і буде страждати від лжевчителів, лжепасторів, лжепроповідників або ж лжехристиян. Так, це ті, які закликають ім'я Ісуса Христа. Неправдиве вчення і безбожний спосіб життя, вони йдуть разом. І вони є найбільшим ворогом церкви, дорогі друзі. Тож Біблія попереджає, що в останні часи, а це між першим приходом Христа, коли Він народився, прийшов в цей світ, і до Його славного а, царства, яке Він встановить, коли Він прийде. Буде небезпека. Небезпека не зовні для церкви, але небезпека всередині церкви. В церкві буде небезпека. Як і апостол Павло попереджав. Бо я знаю, що якщо або тоді, коли я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Вовки в овечій шкірі. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Ми розуміємо, що ці слова не відносяться до цього світу, але до тих або до таких, які знаходяться серед правдивих християн, що самі видають себе за таких. Це як кукіль серед пшениці. Або ж полов. Апостол Павло говорить Тимофію і включає до цього списку і тих, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Отже, дорогі друзі, ми наближаємося, або ми все зближаємося ближче і ближче до приходу Господа нашого Ісуса Христа. І це зрозуміло, тому ми не можемо очікувати, що справи в церкві будуть ставати все краще і краще. Але навпаки, вони будуть ставати все складнішими і небезпечнішими. Церкву чекають важкі часи. Буде загальний занепад і відступництво. Прочитайте це у Слові Божому. Апостол Павло говорив про це, Христос попереджав про це. Дорогі християни, не дивуйтесь і не розочаровуйтеся. Цьому належить бути, цьому належить статися. Христос сказав, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Але поки ще ми на землі, ми маємо битву, і ця битва буде зростати. Тому нам потрібно вважати на Боже Слово, яке вчить нас. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе.
А ось хотів би прочитати, як звучить англійський переклад цього вірша, якого я процитував тобі тільки що. Нічого не роби з егоїзму чи пустої самовпевненості, але з покорою розуму нехай кожен з вас вважає один одного важливішим за себе. Тож на цьому я закінчую нашу програму. Благослови вас Господь, і, як завжди вам наголошую, залишайтесь з Господом завжди.